Переговори про вступ України до Євросоюзу офіційно розпочалися у червні 2024 року. До цього Європейська комісія вже похвалила нашу країну, зокрема, за судову реформу. Що ж ми зробили так класно? У січні 2023 року запрацювала оновлена Вища рада правосуддя, орган, який призначає і звільняє суддів, а також розглядає скарги на них. Таких скарг за дворічну паузу в роботі ВРП накопичилося понад 14 тисяч, тож зараз члени цього органу мають вдосталь роботи. Але пам'ятайте, що у разі дисциплінарного проступку судді ви завжди можете написати скаргу і подати її до Вищої ради правосуддя. Усі члени ВРП пройшли перевірку на доброчесність і професійну етику. Тобто вони незалежні та неупереджені, з бездоганною поведінкою в професійній діяльності та поза нею. Перевірку проводила спеціальна етична рада, що складається з українських і міжнародних незалежних експертів. Новий старт отримала і Вища кваліфікаційна комісія суддів. У її обов'язки входить відбір та оцінювання суддів. Вона не працювала майже 4 роки, оскільки в суспільства були питання щодо прозорості роботи попереднього складу ВККС, недоступності частини документів суддівських досьє, ігнорування запитів на доступ до публічної інформації та часто проведення співбесід із суддями у закритому режимі. Україна також вдосконалила порядок відбору кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Конституційний суд – це єдина інституція, яка може визнати закон чи його окреме положення неконституційним і тлумачити Конституцію. Тому першочергова вимога до вступу в ЄС стосувалася реформування саме цього суду. За новою процедурою відбору моральні якості та професійні навички кандидатів суддів перевіряє дорадча група експертів. До цієї групи входять і представники міжнародних організацій та Венеційської комісії, які мають вирішальне слово. За співбесідами з кандидатами теж можна спостерігати онлайн. Чому це так важливо для ЄС і для нас з вами? Європейський Союз високо цінує принципи верховенства права, прозорості та справедливості. І лише завдяки якісній судовій реформі можливе дотримання цих принципів. А для нас це означає більше захисту, справедливості та рівних можливостей. Завдяки судовій реформі судді на всіх рівнях проходять ретельні перевірки на доброчесність і компетентність. Це не просто формальність, це реальна робота. Кожен і кожна суддя проходить справжній детективний контроль їхнього минулого, професійної діяльності і моральних якостей. Це стосується як старих, так і нових служителів Феміди. А за перебігом відбору та результатами оцінювання суддів ми всі можемо спостерігати на сайті ВККС. Що ще потрібно зробити? Дозаповнити суди кадрами. Досі бракує суддів, проте ВККС та ВРП активно працюють над відбором та призначенням нових кадрів.
Запустити службу дисциплінарних інспекторів. ВРП працює над формуванням самостійного структурного підрозділу, який незалежно розглядатиме скарги на суддів. Створити Вищий адміністративний суд. Він розглядатиме адміністративні справи проти національних державних органів. Раніше цим займався окружний адміністративний суд міста Києва, який себе повністю дискредитував, тож його ліквідували. Та забезпечити цифровізацію судових процесів. Важливим етапом, який також в процесі реалізації, є оновлення електронного суду, що полегшить доступ до правосуддя. Наприклад, можна буде звертатися до суду онлайн у будь-який зручний час, отримувати судові рішення в електронній формі, швидко сплачувати штрафи, вносити та повертати судові збори та застави. Судді ж зможуть забути про стоси паперів, а засідання проводити в форматі відеоконференцій, що дозволить їм економити час. Сьогодні ми вже бачимо позитивні результати судової реформи. Все ж, судова реформа – це не спринт, а марафон. Тобто це тривалий процес, але ми точно на правильному шляху. Крок за кроком ми наближаємось до європейських стандартів.